Коли ми читаємо Псалом чотирнадцятий, написано: хто може перебувати в наметі твоїм? Це прекрасний псалом. Хто може перебувати в наметі Божому? Хто може перебувати з Богом разом? Написано там один з віршиків: хто не зневажає ближнього свого. Хто не зневажає ближнього? Хто не обмовляє, написано, своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. В нашому житті буває, що ми про брата і сестру можемо так зневажливо говорити, або так е, не, не шукаємо краще, а шукаємо чогось поганого. І це є недобре перед Божим лицем. Ми не можемо в такому стані, ми не можемо перебувати з Богом, в Божому наметі, в Божій присутності. Моменти будуть, що нас будуть зневажати, нас будуть принизувати за нашу віру. Але в цій зневазі нам треба в правильному положенні бути, щоб не ми зневажали, але краще ми були в положенні принижених, бо Бог з тими, хто принижений, Бог з тими, хто зневажений, Він їх піднімає з пороху.